Вітаю, колеги! І так, сьогодні п'ятнадцяте жовтня і наше чергове відео про те, що ми будемо робити сьогодні з нашими бджілками. Я скажу, що ми будемо робити. Ми будемо сьогодні використовувати амітраз, будемо робити водний розчин амітразу та обробляти крайній раз в цьому сезоні бджіл. Як це робити, я зараз вам покажу. Останнім часом на ринку появився амітраз в ампулах від китайського виробника Ванші. Такі от ампули, як бачите. Ця ампула має два мілілітра, вона має розчину амітразу, концентрацію дванадцять і п'ять процентів. Щоб зробити діючий розчин, нам необхідно відкрити. Зараз я її зламаю. Ось так вона відкривається. Беремо шприц. Шприц набираємо вміст цієї ампули. Працюємо в рукавичках. Я вже не один раз про це нагадую. Витискаємо зайве повітря. Набрали ми. Чому я кажу набрати? Тому що нам потрібно на двохлітрову банку з водою. Нам треба лише один мілілітр, не два, один мілілітр розчину. Тобто ми бачимо тут, от ми набрали два, видавлюємо до одного, ми додали сюди один, закриваємо. Це буде на наступну. Закручуємо і добре вимішуємо. І додаємо до повного. Я доповнив цю пляшку гарячою водою, гарячою водою, не холодною, бо ми будемо лити по бджолах, щоб їм було трішечки комфортніше, їм і так не дуже добре від того амітразу, то тепла вода має бути. Я використовую в даному випадку отакий дозатор, опускаю сюди його. Будемо казати, це для початківців важливо. Для тих, хто давно займається бджолами, я покажу зараз, як ми по-іншому це робимо професійно. А тут я показую для початківців, що цей дозатор, як бачите, він має можливість, коли я його відпускаю, він набирає нам знову акуратненько необхідну кількість розчину, який нам потрібно обробити. Він набирає п'ять мілілітрів. А ми знаємо, що нам необхідно на одну вуличку бджіл десять мілілітрів розчину. І зараз ми підемо до вулика, я вам покажу, як ми це будемо обробляти у вулику.